Привітати всіх, хто носить ім'я Микола, бо сьогодні є Святого Миколая. Дорогі Миколи, маленькі і великі, я всіх вас вітаю, нехай Бог вас благословить, а святий Миколай нехай вас завжди супроводжує на всіх ваших дорогах, бо святий Миколай, він ще є покровитель подорожуючих і плаваючих, так? І тому нехай він вас всіх береже, здоров'я всім іменинникам Миколаям, і Миколайовичам, і Миколаївним, на здоров'я, на Боже благословення, на многі і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.